Я, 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 я. Так, що з ним говорити? Давайте пишіть тексти. Acceptable... Мене похилив, серйозно? Вейдер, uh, do you hear me? Дарт Вейдер, ти мене розумієш? Українську ти розумієш? You're... Дарт Вейдер, ти розумієш українську мову? Я хочу голосніше зробити. Darth Vader, glory to Ukraine. We are here to secure victory and nothing else. <smart noise> EV2 Of our fallen... Дарт Вейдер. who will win? Ukraine or Russia? Black... Such are of no to the ну він напевно буде все говорити до імперії. Скоріше за все. Black... Блядь, народ, задавайте питання! Дартвейдеру, вон.

Let us hope your skill with it proves equally impressive. <laughs> <Suck>. <laughs> I don't know, I Suck. Vanguard, Zadie. Your personal energy shield is a valuable asset. Now restored to full capacity. Let us ensure it is not... silence is troubling apprentice is your calm device malfunction Dart uh, do you hear me oh no you hear me Dart you hear me dart wider do you hear me speak plainly apprentice State your purpose. Okay, ну When will Ukraine win the war with Russia? Such matters are beyond my concern, apprentice. My focus is victory in this arena, not diversions of galactic import. Все все на на галактику, короче, Я такого. Sense the force, apprentice. The apprentice. is upon us. We must importance. А він не буде танцювати, да? Mm -hmm. Чесно, я, я, я понял, я його зрозумів, коротше. Кині Пінат, ти тут в чаті? Напиши, якісь питання дарт вейдеру. <laughs> the lightsaber now graces your grasp. May its legacy of power serve you well against our enemies. Darth <cope> oh, no,

Що він сказав за Україну? Він щось сказав за Україну! <с> О, ми програли! Especially when wielding a lightsaber black cat, your personal energy shield is a valuable asset. Now restored to full capacity. Ensure it is not depleted carelessly again. Програла. Ну, що я можу сказати, ви бачили? Щось він може відповісти, в принципі, такі загальні, прийнятні питання, Ну такі питання. Які, е, він не знає, він буде відповідати все. Е, викручуватися в стилі Імперія, до темної сторони і галактики. І він не буде відповідати на те, що не знає. На те, що він знає і вже є відповідь. То він просто підтягнеться з інтернету. І все. Наскільки я зрозумів, Дарт Вейдер короче Треба спробувати, блядь, поробити кліпи, хайлайт. Не знаю, відрізок з того моменту, де я почав горити з Дарт Вейдером. Коротше, я не, не, я не буду більше пробувати з ним горити, я зрозумів. Ну, мені цього до, достатньо. Тут політику вони звичайно не запхають. Я його питався, хто переможе в цій війні. Е, між Україною і Росією. Питався по-іншому. Хто переможе? Україна чи Росія там. Питався його з, е, за Львів. Е, коли заснували місто Львів в Україні? Щось він відповів, до речі. Щось він відповів Слава Україні! Він відповідно не хоче казати. Glory to Ukraine. Це політичний, політична фраза. Я так розумію. Е, вони так розуміють епіки. Зрозуміло, коротше. Мені стало легше, мені спокійніше стало, що мені вдалося це зробити. Без е тиску людей е в скваді. Перше. Без тиску інших сторонніх людей, типу, опонентів, противників. Мені спокійно вдалося це зробити. Щоправда, я би хотів більше питань задати, але я їх не підготував. Але коротше, то таке саме, як чат GPT, я думаю. Запхали його, коротше, гру. Просто під е, персонажа Дарт Вейдера. Та нічого особливого. Ні, ну як не нічого особливого. Це розйоб, це крок. Ну, це піздец, це я вважаю це жопа нам. Це ми скоро в іграх будемо розмовляти з NPC персонажами, блять. Я, я буду в ахує, реально. Ти ходиш, блядь, Елой, наприклад, да? там е, хотіли в Horizon Zero Dawn, здається, зробити. Шаї. Е, щось вони відмінили це. Що ти ходиш за Елої і ти спілкуєшся з нею, типу. Це теж було призьйомно, якщо чесно.